Вітаю вас на дев'ятому уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали першу частину зі створення масок та режиму Track Matte в After Effects. На цьому уроці ми будемо створювати маску за допомогою текстового леєру. Прошу звернути увагу, що в описі під цим відео ви можете завантажити необхідні матеріали до цього уроку. Тож, поїхали! Відкриваємо After Effects і створюємо нову композицію. 30 секунд нам буде достатньо, натискаємо ОК. Далі нам знадобиться підготовлений відеофутаж з наших матеріалів. Переносимо її до програми After Effects. Я взяв ось таке відео Symbol of Ukraine. Далі робимо його за розміром нашої композиції, натискаємо правою кнопкою миші Transform Fit to Comp. Що ж, більша частина роботи вже зроблена. Тепер створимо текст Україна. Розмір у нас буде десь 250. Також звичними комбінаціями клавіш Ctrl-Alt-Home центруємо якірну точку і Ctrl-Home розміщуємо посередині композиції. Далі обираємо для відео наш режим Track Matte. Нагадую, що якщо у вас нема цього режиму, ви натискаєте цю іконку. Обираємо Alpha Matte і в нас вже стає текст нашою маскою. Але в нас з'явився чорний фон. Отже, ми можемо виправити, наприклад, додав ще один відеофутаж до самого низу. Також це може бути фотофутаж статичний чи одноколірний фон. Це вже залежить від фантазії та завдання. Бачимо, що при запуску нашої композиції програються всі відеофутажі і текст у вигляді маски. Звісно, ми можемо також додавати будь-яку анімацію для нашого текстового леєру по параметрам Position, Scale та інше. Ось так це працює. На цьому все. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі на наступному уроці.